Подивимося сьогодні, чи є е, якийсь сенс робити з, не знаю, з пилки ось таку мачету чи ніж. Ну, що хочете. Щоб це знати, заміряємо твердість <clears throat> і тоді дізнаємося, що це за метал. Ось таке мені дісталося. От. Включаємо твердомір. Ставимо заготовочку. Ну, хай буде посередині. І підводимо. Робимо е, натяг. Зводимо стрілки всі в ноль. Коректуємо. Ось десь так. І заміряємо твердість. Машинка мішає. Твердість п'ятдесят три одиниці. Ну, досить непогано для пили. Я думаю, для мачети згодиться в самий раз.